А можуть поєднуватися, наприклад, ГРВІ і алергія разом?
Звичайно, якщо ви зверху ще отримали вірус, то може бути і ті, і ті, але менш виражені, скажімо так, явища, такі як температура при алергії, якийсь біль в горлі, менш виражені, більш характерні прозорі водянисті виділення з носа, почервоніння очей, чхання, ринорея, тобто такі симптоми.
Одночасно.
Без якоїсь загальної симптоматики, там ломоти в тілі, температури, що відрізняє ГРВІ.
Окей, у нас з'явилися такі симптоми. Яка подальша схема дій? Ми йдемо до сімейника, ми відразу записуємося до алерголога. Що ми робимо?
Спочатку потрібно звернутися до сімейного лікаря, тому що пацієнтів дуже багато. На алергію страждає, за даними, понад 20% населення земної кулі. І з кожним роком це все збільшується. Це з екологією пов'язане, з нашим способом життя і харчуванням, багато тому причин. І якщо ці всі пацієнти прийдуть до алерголога, то просто не хватить алерголога, не вистачить. Тому, як правило, задача, яка в гострий період пацієнту зняти симптоми, тобто емпірично призначити протиалергічну терапію може сімейний лікар. А вже якщо пацієнту знадобиться подальша специфічна імунотерапія чи якийсь складний випадок, чи пацієнту не стає легше від призначених лікарем препаратів, то тоді вже якби сімейний лікар може скерувати таких пацієнтів до алерголога, в тому числі для проведення алергодіагностики.
Але якщо дуже хочеться, то, в принципі, можна записатися і самому.
Ну, звичайно, у нас доступність, наприклад, в тій самій сфері приватної медицини пацієнти одразу записуються, наприклад, до алерголога, не чекають від сімейного лікаря направлення. Якщо ми говоримо за державний сектор, то це все-таки сімейний лікар, тому що він виписує всі ці препарати, наприклад, ті самі інгалятори від астми можна отримувати в сімейного лікаря через електронні рецепти і не навантажувати систему охорони здоров'я зайвими візитами до алерголога. Все рівно пацієнта хронічний стан, йому постійно треба приймати ці інгалятори, і з цією задачею може справитися сімейний лікар.
А який тоді правильний час, щоб піти до алерголога? Це коли тобі вже щось там вже тече, чухається, чи коли ти знаєш, що в тебе там раз на рік тече, чухається, десь підозрюєш, що в тебе алергія, і потім кажуть, треба йти в холодний сезон або в не сезон цієї алергії. От розкажіть, як тут правильно?
Тут, якщо ми говоримо про діагностику алергії, то є різноманітні методи діагностики. Є методи діагностики, які називаються шкірні проби. Їх потрібно проводити в період, коли є в пацієнта ремісія, тобто коли в нього симптомів немає. Це, як правило, якщо алергія пилкова, то це вже восени, коли вже все відцвітає, десь середина осені, там коли закінчується цвітіння вже амброзії. Ось тоді лікар може провести ці шкірні проби, тому що під час загострення вони не проводяться. Під час загострення ми лікуємо тільки симптоматично. Але якщо ми говоримо про пацієнтів, які цілий рік страждають, у них грубо кажучи, загострення цілий рік, там, скажімо, на побутові алергени, такі як пліснява, домашній пил, шерсть тварин, то пацієнт може прийти, коли йому зручно, і можна провести алергодіагностику іншими методами, лабораторними, є алергопанелі і так далі. Тобто в будь-якому випадку вирішить алерголог, який правильно алгоритм пацієнту діагностики підібрати.